Не дивуйтесь, будь ласка, якщо вам після коучів стало реально гірше і дуже-дуже погано, або стало від психологів, котрі працюють не з науковим підходом, а з якимось іншим. Чому так? Тому що, дивіться, є три рівня психології, або, можна сказати, три розгалудження психології. Так, дивіться. Перший рівень – це наукова психологія. Що це таке? Це коли психолог зсилається на те, що можна перевірити на багатьох людях. Наприклад, анатомія, фізіологія, ендокринологія, нейронні процеси, нервові якісь процеси тощо. А також на певну групу досліджень. Що таке дослідження? Це коли ви можете взяти дослідження, якийсь відомий факт, і перевірити його на цілій купі людей. Все, тобто взяли 100 чоловік, приблизно у 90 будуть схожі результати. Прекрасно, прекрасно. Це називається науковий підхід. І його можна перевірити. Завдяки ньому психолог може вам допомогти. Другий підхід – це на власному досвіді. І отут якраз таки кроється цікавина, що є такі психологи, їх велика група. Як їх відрізнити? Вони будуть говорити щось на кшталт, типу, я так спробував, мені зайшло, мені прикольно, от ви так спробуйте, і вам також це зайде. Проблема таких людей в тому, що комусь дуже сподобалося взяти пальця, встромити його собі в туза і бігати так по хаті і кричати, що я гелікоптер, гелікоптер, квадрокоптер, квадрокоптер. І цій людині реально це допомогло вийти із депресії. Тепер вона себе величає психологом і всім розказує, що мій досвід є єдиний і непохірний. Оцей досвід, він є вау, він найкращий. В чому проблема? Що добре однієї людині може бути гірше від цього іншій, і взагалі це може бути критично небезпечно взагалі для третьої людини. Тому такий метод терапії, він ефективний дуже рідко і частіше за все він має травмуючі наслідки. Третій тип і останній, він буде інтуїтивний. Інтуїтивний тип – це коли от я так відчуваю, значить так воно і є. Причому відчувати ми можемо будь-як і будь-що. І не забувайте, що є така штука, як когнитивні викривлення, і тоді взагалі те, що ми відчуваємо, ніякої відношення до реальності немає. І тому почуйте, якщо ваш психолог працює з цими двома типами, з інтуїтивною психологією та з на власному досвіді, то не дивуйтеся потім, що вам гірше стало. Тому що я повторюся, що було добре для цієї людини, не буде добре для вас, почуйте. Абсолютно не буде. Ну, рідкі випадки є, рідкі ісключення є. Чи може психолог комбінувати ці два методи? Ну, ці три методи, то будь ласка. Але якщо він базується на науковій методиці, а як же перевірити людину, з науковою методикою вона працює чи ні? Попросити посилання на дослідження. Ви скажете: Жень, так треба ж взяти диплом, треба взяти диплом.
Беріть. А де у вас гарантія, що ця людина його не нафотошопила? Окей. А де у вас гарантія, що ця людина гарно вчилася, а не була двієчником? У вас такого немає. Тому посилання на дослідження, посилання на базу, з якої ця людина говорить, а перевірка перехресним зрівнянням. Тобто людина вам каже, да, типу, у вас там, ну, наприклад, він каже, у вас тривожний розлад. Окей, взяли, перевірили, сходили до іншого спеціаліста, зробили декілька тестів, і тільки це допоможе вам сказати. Або людина каже, я ссилаюсь на дослідження. Супер, хай скине вам дослідження. І тоді ви убедитеся в тому, в якому методі людина працює. Нехай вам щастить.